Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. З давних днів і понині, кажуть всі в Україні, здоровенькі були. Привітаємося всі разом, здоровенькі були. Діти, що це? Так, це карта України, карта нашого рідного краю. І вона нам сьогодні знадобиться, тому що я запрошую вас відправитись у подорож і відвідати декілька неймовірно красивих місць, які знаходяться на Поділлі. До речі, малята, а на чому можна подорожувати? Так, у подорож можна відправитись пішки, поїхати на автобусі або автівці, скористатися потягом, полетіти літаком і навіть відправитись у космос на ракеті. Але все це нам сьогодні не знадобиться, тому що ми відправляємося у віртуальну подорож. А щоб було цікавіше, полетимо з вами на уявній повітряній кулі. Отже, малята, сідайте зручніше, наша куля взлітає. Пройшло декілька секунд, а ми вже пролітаємо над старовинним замком, в якому панує особлива атмосфера середньовіччя. Це Кам'янець-Подільська фортеця, яка знаходиться в Хмельницькій області. Тисячі туристів їдуть сюди побачити легендарне місце, що називають квіткою на камені. Цей замок збудований на скелястому півострові у каньйоні річки Смотрич. Входить до складу історико-архітектурного заповідника Кам'янець. А сама фортеця внесена до списку пам'ятників світової спадщини ЮНЕСКО і входить до семи чудес України. Можна годинами насолоджуватися неймовірною красою цього місця, але нам час летіти далі. Тепер нас зустрічає Хотинська фортеця, яка розташована в невеличкому містечку Хотин Чернівецької області. Ця споруда є однією з найстаріших і найвидатніших в Україні та також офіційно належить до семи чудес України. Хотинська фортеця є справжнім магнітом для туристів, прикрасою цілого регіону. Вона чудово збереглася до наших днів, незважаючи на всі події, що відбулися у часи козацтва та вирішила долю всієї Європи.
Це історія, яка є доказом величі, могутності та сили українського народу. Хотинська фортеця – це не лише видатна пам'ятка архітектури, це місце, яке зберігає безліч фактів, легенд та таємниць. Тим воно і приваблює відвідувачів. Окрім неймовірної краси, ви можете дізнатися і безліч цікавої інформації, яка справляє враження навіть на людину, котра не знає історії України. А зараз перед нами розкинулись Дністровські береги, що розділяють Хмельницьку і Чернівецьку області. Неймовірно фотогенічні, але архітектурно небагаті. Села ховаються десь за деревами, з води їх практично не видно. Річка Дністер зачаровує своєю красою та величністю. Українська Амазонка – одна з найстаріших річок нашої планети. Третя за довжиною в Україні і дев'ята в Європі. Скелясті береги могутнього Дністра стали прихистком для багатьох печерних монастирів на Поділлі. Історичні дані та археологічні дослідження свідчать про наявність як мінімум 20 таких монастирів. Та безсумнівно найвидатнішим є Михайлівський Печерський монастир, який ще називають Бакотським. Він є найстарішим храмом на Поділлі. Неподалік від монастиря розкинулись мальовничі пляжі, а також течуть три джерела, які за переказами лікують різні захворювання. Багато туристичних гідів називають Бакотський монастир місцем сили. Від неймовірних краєвидів Бакоти можна дістатися до наступних цікавих локацій, наприклад, Лядівського скельного монастиря. У народі цю святиню називають Подільським Афоном. Цей монастир знаходиться в Вінницькій області та має тисячолітню історію. Чоловічий монастир розташований над Дністром, висічений у скелях 90-метрової гори. Печери врізають у глибину цільної породи. Їх не дуже багато, але вони виглядають старими та намоленими. Протягом століть монастир зазнав змін, але зберіг свою духовну суть. Саме тут кожен куточок розповідає свою унікальну історію. Наша дивовижна подорож добігає кінця, і нам час повертатися додому. Мандрувати рідним краєм цікаво та весело. Нам пощастило, адже ми маємо гори і моря, степи і ліси, давню архітектуру і сучасне мистецтво. Пам'ятайте, діти, Україна – це своє рідне. До нових зустрічей, малята!